Здається, я переплутала королівства. Я намагалась втрапити в королівство відморожених, а потрапила в королівство сну.
Дивакувата ти, дівчинко, королівство сну краще за королівство відморожених. А знаєш чому? Тому що в нас всі сплять, а уві сні одужують. А там все просто, всі відморожені, тому й хворі.
О, я знаю цього кухаря. Я читала про нього в дитячих книгах перед тим, як заснути. Пане, можна селфі для інстаграму?
Я для вас намагалась готувати обід, а ви маєте звичку запізнювати, що ж це таке? Зараз буде обід, три монетки за заздрості через багатство, драконі пальчики. Ммм, як пахне, понюхайте, божественний аромат.
Гердо, я зізнаюсь, за обідом я хотіла з вами поговорити ось про що. Ви прямуєте до королівства злого чеширського кота, вірно?
Ні, спершу я б хотіла дістатися замку Снігової королеви, визволити свого брата з її відморожених обставин і піти з ним на пошуки чеширського кота. Ми вже другий місяць сидимо без світла, води і тепла. Хіба так мають жити діти з добрим серцем?
Ой, чеширський кіт дуркувате створіння. Я його знала геть малим розбишакою, але ж він ніколи вчасно не обідав.
Я вже сотні раз чула цю історію. Справа в тому, що в чеширського кота проблеми з травленням, а корінь зла потрапив у його шлунок і не переварився правильно.
Герда, ти мусиш знайти чеширського кота раніше, чим снігова королева заморозить твого брата. Корень зла не завжди там, де ми його бачимо.
Ми тебе нагодуємо і відпустимо в бравну дорогу заради світла.